На зв'язку також по скайп-зв'язку доєднується Вікторія Тріфан, засновниця благодійного фонду «Місто добрих людей». Пані Вікторія, доброго вечора, вітання вам. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пані Вікторія, от ми все більше і все частіше, і в цій студії також, коли розмовляємо з волонтерами, ми все частіше чуємо про вигоряння. Люди втомлюються, люди розчаровуються, людям просто бракує сил. А ви тим часом розповідаєте такі мотивуючі історії, як от про Сашка, який власноруч виготовив чотири тисячі свічок. Це, ну, неймовірна кількість. Розкажіть ще історії, які вас особисто надихають.
Ви знаєте, у нас минулого тижня було дуже багато запитів від військових, зокрема на машини, і ми вже в себе в фонді, в мене наш фонд складає двадцять п'ять успішних жінок, які просто свій вільний час витрачають на волонтерство без жодної там винагороди і жодного допомоги. Ми вже сім років волонтеримо і активно волонтеримо в нашому місті, в нашому районі. І, власне, було дуже багато запитів, і ми вже такі, ну як ми ці гроші знайдемо, ну де ми ці гроші знайдемо, ну звідки вони візьмуться. І займається збором у нас там Ірина така Топишко, і м- їй буквально за три дні вона, звісно, написала в Фейсбуці перший запит, перший збір для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. На автомобілі це була сума двісті тисяч, в нас було нуль цілих нуль десятих, але на сам пост відгукнулося дуже швидко близько сорока тисяч. Зараз наближається свято Стрітення, і ми вже, напевно, десь шостий рік поспіль виготовляємо свічки. У нас є дівчата в нашому благодійному фонді, які мають талановиті, талановиті рукоділля. Вони виготовляють дуже красиві свічки, наприклад, до Стрітення. Ми започаткували акцію зі свічками, і дуже швидко люди закуповували свічки. Також в п'ятницю відбудеться благодійний захід, який називається «Завдяки тобі». На заході будуть відомі такі талановиті співаки українські, українські народні пісні і також українська поетеса, яка теж буде патріотичні речі читати. І, власне, <laughs> гроші зі всіх сторін почали надходити. За три дні було, напевно, закрито. Ми вже кожного разу думаємо, ну ми вже точно цей раз не знайдемо гроші, ну ми точно не знаємо, де збирати ці кошти, де шукати, але звідти, звідти і знаходяться якісь ідеї. Не скажу, що просто бути ентузіастами, але ну, зібралася група таких людей. Ми не розуміємо тих, хто нічого не робить, а нас не розуміють вони. Тому ми завжди, завжди кожного дня, я вже сім років керівник і засновниця цього благодійного фонду, і він сім років допомагає кожного дня, більше чи менше тій чи іншій людині.
Пані Пані Вікторія, виходячи із ваших слів і за нашими спостереженнями, якщо на початку, і це логічно, повномасштабного вторгнення люди більше жертвували на потреби військових і ці збори йшли легше, то зараз волонтерам доводиться вигадувати все креативніші і креативніші речі, і ви самі підтверджуєте, ну, якісь концерти і так далі. До чого ви ще вдаєтеся для того, щоб мобілізовувати людей, крім ну, оголошення просто звичайних зборів потрібно на те, на те, на те, чи так як Сашко, зрозуміло, що дитині більше люди донатять, то які заходи ви такі креативні ще вигадуєте для того, щоб побільше зібрати?
На щастя, в нас, нас люди чують, нас, нам люди довіряють. Ми за, за цей період часу ви, ви дуже великий, отримали велику довіру від людей, і я не можу так прямо скаржитися. Трохи менше донатять, бо, зрозуміло, економічна ситуація в країні така, але в цілому ми дуже часто проводимо різні, не те що розіграші чи аукціони, але ми заохочуємо людей донатити, не просто донатити, а за те щось отримувати. Наприклад, у нас був розіграш е, кришки від ракети, яку розмалювали художниці. Між іншим, я випадково виграла вперше в житті, я завжди безпосередньо сама беру участь, про це є звіти, про це є чеки, я дійсно кидала ці гроші і є чек, випадково так сталося. Та зараз у нас відбувається, наприклад, розіграш благодійної фотосесії, де е, один хороший фотограф погодилася, навіть запропонувала вона, це була її ідея. До нас долучаються абсолютно всі люди, які мають якісь таланти. Власне, фотограф запропонувала, я написала в студію, яка має, в якій можна фотографуватися, чи можна в них буде теж благодійно відфотографувати фотосесію. І студія каже, не одну, а дві. Можна навіть дві. І пізніше теж власниця студії Butterfly в місті Яворові каже, я теж хочу долучитися як фотограф, і ви можете теж мені е- мою фотосесію розіграти. Також долучилися майстри з макіяжу і майстер з перукар. Дуже часто, наприклад, у нас є студія «Пудра», імідж-студія, де ем, дівчата роблять перманентний макіяж і такі хороші, якісні послуги з краси, і вони теж долучаються. Вони, наприклад, віддають свої сертифікати нам, а ми вже їх або а, на аукціоні розіграємо. Переважно це акції все-таки онлайн. Нам дуже важко, ми, знаєте, жінки, які зараз дуже багато працюють, ми, ми перші донатимо, ми кожного разу донатимо однозначно і виділяємо ці кошти, тому ми теж змушені працювати, в кожного є сім'я, я проживаю зараз за кордоном, але я постійно присутня, дуже часто, кожні два місяці я практично в Україні і, і займаюся фондом, і, але переважно в нас все-таки онлайн, бо ми дуже втомлені.
Вікторія, фонд, Благодійний фонд «Місто добрих людей» працює вже давно, ви про це говорили, і ви займаєтеся допомогою також і іншим категоріям людей, які потребують цього.
Крім того, що треба... Так.
Чи немає у вас відчуття, що за останні два роки через потреби військових оці інші історії десь трошки загубилися або відійшли в тінь?
Є, і це <laughs> мене, мене це може навіть тішить, знаєте, бо збирати хворій дитині, ти за неї більше переживаєш, ну все-таки дорослі люди – це дорослі. А хвилювання за хвору дитину, вони трошки інші. Хоча, звісно, що переживання війни, вони дуже, вони нас, напевно, загартували, тому я так кажу, і ми стали дуже стресостійкими. Їх стало менше. За два роки Я пригадую тільки дві історії хворих діток, і це була просто така допомога матеріальна, це не були суми, як раніше, на десять мільйонів для трансплантації кісткового мозку, а були суми там двісті тисяч чисто побутові потреби закрити діток, які мають лейкемію. Два хлопчики з нашого району, які мали лейкемію. Це, це два випадки. І я ще думаю, що це пов'язано з тим, що у нас за кордоном доступне стало лікування за страховими різними програмами для українців в часі війни.
Угу. Вікторія Тріфан, засновниця благодійного фонду «Місто добрих людей». Дякуємо і вам за те, що ви робите, і дякуємо за історії, які розповіли в нашому ефірі. А ми наперед Вікторією спілкувалися ще й з Олександром Новосадом. Це дванадцятирічний хлопчик з Новояворівська, який виготовив власноруч чотири тисячі окопних свічок і, власне, через цей благодійний фонд передає тим, хто їх на передовій потребує.